Щось таке мене пуджує, я в тому не розуміюся. Це тут територія приватна поруч. І щось таке на дереві кричить. Чи така сигналізація, чи щось. А я натрапив на таку сироїжку. О! Я з таким звуком навіть не знайомий. <laughs> Бачите, як випискує щось. Може, така сигналізація відстрашувати посторонніх. Не знаю, не знаю. Ой, яке оленятко гарне. Покажу вам. Бо сьогодні близько. А, тікає. Побігло вниз. Минулий раз я був, то вони були далеко, я приближував. А сьогодні воно було зовсім поруч. Вон побігло. Не дало знятися. Ну нічого не зробиш. Так сі стало, як у нас кажуть. Доброго ранку. Я ще тут. Сьогодні новий у нас маршрут. 7 година, 15 хвилин на годиннику. Хочете ви того чи не хочете, <laughs> осуджуйте мене, але я вдома не всидів. Дід без вірша хіба як зляже, а поки ша, дід вам щось скаже. Ви навіть напишіть: дід ненормальний. За це я не ображуся на вас. Не можу вдома, хочу бути з вами. Тож знову в лісі горе дід Панас. Хтось скаже: от брехач, казав не буде, у лісі доки дощ не перейде. Навколо нас вже добре змокли люди, а дід сидить у хаті, дощ він жде. Та скільки можна, аж заматюкався. У Львові на асфальт, дощ, ураган, а в лісі сухо, дощ тут не дібрався. Я все-таки покинув свій диван.
Старий, говорите? Тут як сказати. Я почуваюся на 35. З диваном, друзі, буду обніматись, як доживу, то у 80. Так що, шановний мій глядач, пройдемось. Хіба що головне оті гриби. Послухаємо пташок, час проведемо з природою в обнімку, як завжди. Попадається нам ще одна сироїжка. Глянемо, що вона з собою. Старенька. Не годиться. А ось тут щось блиснуло. Також не поймеш. А ці жовтяки я не беру. Тут ще одненький зазирає. Знав би, не зривав би. І знову пані сироїжка. Тверда у неї, чую, ніжка. Годиться. Це точно знаю. Показував минулий раз я трохи молодший і старший ліс. Ну, а сьогодні, у цей час я уже в старійшину приліз. Ну, як приліз, то значить слава Богу. Завжди по різних вас веду місцях. Позавчорашні прожили недовго. А ці столітній подолали шлях. У ще старший ліс ми прибули. Ну, є й молодняк поміж них, але тут уже такі бучки, подай Боже. Так, ще і тут ми мусимо провести розвідку, що воно каже на сьогоднішній день. Ух ти, який вітер знявся! Може, нагонить дощу в кінці кінців. А ми поки знаходимо ще одну сироїжку і Відчуваю, так, треба буде провіряти, бо ножка паскудна, що білий наш перший все-таки не за горами. За горами, не за горами не знаю, але попадаються сироїжки, поки беру. Поки беру. Не дуже вони такі веселі, ці сироїжки, бо сухо все-таки. Казав я, що не за горами, а все-таки за горами наш перший білий. Бо я ходив ось там, ось, не знаю, чи буде видно. Потім спустився був вниз в ярок і вийшов на цей горбок, і по ньому так ішов, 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 і біленького знайшов. Так і він був за горами. За цим горбочком я його зустрів. Ну що, як ти, друже, будеш і один, то, по крайній мірі, ти вже все-таки є. Я знову радію. Сухе таке все, бачите, як воно хоче вологи. Так, але здоровий. І слава Богу. Горби, долини, все минаєм. Так тяжко ми той гриб шукаєм. Долина, горб, а тут горбочок. І ми знаходимо грибочок. Ой, змучений ти дуже-дуже. Та ми тебе беремо, друже. Бачите, який гриб збідований. Як воно все хоче вологи. Номер 2. Так. Оці горби і ці долини відняли в нас вже 2 години. А коли третій час пішов, дід знову білого знайшов. О, на третій час є білий в нас. Добре, йдемо далі.
Буковим лісом ми здебільше йдемо. Березина, як є, все заглянемо, бо ми не можемо знати, прості люди, в якому місці ліс грибнішим буде. Був би я дід мольфар, як хтось казав, я б їх не шукав, я б їх збирав. Сироїжка ось така. Та, хотіло би ся гриби збирати, а не шукати. Але не та пора. В березинку заглянулося, ту сироїжочку знайшлося і все. Виходимо до букового лісу. Ось. І будемо посуватися в зворотньому напрямку. А поки попалася така сироїжка при дорозі. Ось. Гримить. А вже гримить добрих півгодини. Я вже готовий навіть змокнути, висохну, лиш би пішов той дощ. Коли починало погримувати, я вже навіть був віршик якийсь склав, що готовий бути мокрий до рубчика, лиш би ліс змочили. А фіга. Перейшло боком, бо вже так було добре хмарами зверху вкрито наді мною. Перейшло, перегриміло, перегриміло, і вже он небо чисте над нами. Ось так. Погримує, а влити не хоче. Шкода. Хоче дуже ліс дощу. Я вже готовий змокнути був, лиш би дощ пішов, висохнув. А то все одно нема, хіба погримує. Так. Я вже їх так пробрав від листя гарно. Бачите, о, думаю, покажу, погляньте, яка краса. Три таких, такі, як вони, дубовики, а біленького нема. Але потім все-таки так оглянувся <laughs> і сам до себе кажу: брешеш, є й біленький. Ось він. Ось такенький. Ось такенький у нас біленький коло тих дубовичків. Так і є. Ось так. І знову симпатична сироїжка. Ось така.
Така мощна, мощна. Добре, потужна, правильно, Василь. Потужна сироїжка. Уже я, друзі, ближче все до виходу з лісу. Зараз знаходжуся на такій гірці, котра називається Любима гора мого сина. Тут боровички, буває, ростуть гарно. Він все сюди проситься на боровички. Ну, боровичка поки нема, але сироїжку знайшов. <laughs> Є сироїжечка така. Йду пройдуся ще по цій гірці, погляну, а там потім ще одна, та й будемо на виході. Так, друзі, я зустрів якусь цікаву плантацію грибів. Але щось навіть я не можу зрозуміти. Я коли їх позриваю, тоді вже я зрозумію, що це було. Якась мені нога дуже підозріла. Чи це ті жовтяки, чи як вони називаються. Нога якась не білого зовсім. Ось тут знову щось таке. А може це якийсь різновид білого? Я зараз буду ламати, пробувати. Щось дивакувате для мене. Їх тут досить немало. Ось тут і ще один кавалер. О! Якісь вони цікаві, ці гриби. Я і так уже довго не буду ходити. Це для мене важко не буде. Я зайду до одного колеги по дорозі. І ми з ним порадимося, що це за екземпляри. <laughs> Мені вже і цікаво. Жінка хотіла зробити якийсь паштет грибний. Він не обов'язково з білого мусить бути. Ось. Попитаю, бо я щось ніколи тих жовтяків не брав. Якщо це вони, бачите, він не синіє. Я розламав перед тим спеціально, як ішов по тих. Він не синіє. Це не ті піддубники. Чи дубовики, як вони називаються. Я їх все-таки візьму. Бо я по них вже пішов потім. Я їх кидаю до кошика все-таки. О, так і не чищені. Я їх візьму, а потім вам в слідуючий раз розкажу. Ось. Тут іще. Ось. Тут іще А ви мені ще й напишіть, хто з цим зустрічався. Звичайно, що якби був зараз добрий грибний, ну це й не годиться, добрий грибний сезон. Ага, цей синій є. То я би на них навіть уваги не звернув. Ось. А так, сьогодні при нагоді поцікавлюся. Так як відсутність гриба, то можна і таке донести за ліс. Так, йдемо далі. Так, панове, походив я хвилин 10 і все-таки гриби показали результат. Вони синіють. Ті, що синіють, я їх не хочу. Я беру хіба козарики, ті, що синіють. Все, я їх викладаю. Може, прийде хтось добре коло них поїсти. Звірина якась. Буде мати цілу купу. На холеру мені то нос... Ой, я чуть білого не викинув. <laughs> За компанію. На холеру мені то носити лишній груз, якщо воно не моє. Усе. Хай собі спочиває, а я йду далі. А сироїжка ще одна нам попадається. Сироїжки ми беремо. Молоденька, гарна. Вон як гримить. А гуляти не хоче і все. Хіба гримить. Колись хтось мені казав: дідусю, на ваші вірші і гриби збігаються. Але цього разу я ще нічого не зачитував голос, тільки йшов і римував докупки про дощик, котрого я хотів. Ось. А дивлюся, а на мене дивиться ось такий кавалер. Про дощик я в кінці прочитаю, якщо його так і не буде. <laughs> Ось такий біленький нам попав. Та, гарний. Для такої погоди гарний. Ну, до ось цього товариша ми вже не вспіли явно. Ось. Але коли я настроювався його знімати, цей залишок, я ось там побачив, вроді би ще не залишок. Вже не викликаюсь, підійду.
Що це за гриб, побачимо тільки зірвавши. Схожий на білого. Хоча знов нога якась не дуже надійна. Ні, це знов із тої серії, котрих я не хочу. Нема. А он там вже не виключаюся. Я присів. <laughs> Цього знімаю, а тут щось знов схоже на гриба. Це знову вони, бачите? Це по ножці вже. Я чіпати вже не буду. По ножці вже бачу. Ножка жовта. Ось такі. Хтось би, хто їх бере, набрав би тут. Покрутитися їх тут можна назбирати. Я не хочу. І знову вони, але їх тепер тут висипало, висипало. Дуже їх багато. Аж дивно, колись так тут не траплялися по цьому горбочку. Не знаю, яка вона, але сироїжка. Ні. Ні. Там ще одна. Навіть не буду підходити, бо бачу, що не годиться. Не годиться. Кошик руку і пішов. Попадаємо ще біленького. Я не підготувався. Треба гілочки позабирати. Ось такий ще. Ось такий ще. Боже, які вони нещасні ті гриби. Яка ножка білого гриба, це жах. Вчора дружина прийшла з роботи, каже, ми з дівчатами дивилися у тіні. У тіні 40,5 градусів. Це не на сонці. Уявіть собі, що в нас робиться. Сьогодні ніби прохолодніше вже. І погримує, і хмари якісь, а дощу немає все. А спека стояла неймовірна. Я вам тримаю його в руці і ще раз поверну на камеру. Щоб отакий був білий гриб з такою ногою, це уявіть собі. Що воно бідненьке хоче вологи. А цього разу я вже зривав, думав, що знов жовтяк. А коли його достав з-під кущика ось цього, а це вже все-таки білий. Тобто, як він ріс, я вам вже не покажу, бо запах білого гриба не відрізниш від жодного. Ха, і він не синій є, та запаха мені вистачає. Білий він і в Африці білий.
Так, ще один в копілочку потрапив. І вже майже на виході ще попадається такий підберезничок. Ось. Хороший і сухий. Ледве дихає. Приніс себе я в жертву з головою. Сьогодні зранку раптом пригадав, як в ліс ішов, нічого не брав з собою, то часто дід під зливу попадав. Але природа не прийняла жертви, не прочитала дідових думок. Я ж бо подумав, змокнути не вмерти, зате зі мною добре ліс би змок. Так, ось таке я ще на ходу склав. Чому я тільки не присвячував свою поезію, ще тільки дощеві не було, вже і йому присвятив. Не вимолив сьогодні дідо зливи, хоча я цього дуже так хотів. Пішов би дощ, і був би дід щасливий. Разом зі мною і море грибників. Гляньте, як обличчя блистить. Душно, душно дуже, але нічого, ми не здаємося. Потрібен дощик. Ох, вже ця погода. Але його немає як на зло. Я б бочками возив до лісу воду, якби вже знав, що це б допомогло. Не знаю, чи вам чути, як гримить чи ні. Гримить, а обходить боком і все. Ну, а похід цей присвятив здоров'ю. І вам, підписникам, для вашого дозвілля. Тепер дідуньо вже йде додому. Вставай, старенький. Гілля, гілля, гілля. Дякую всім, хто був зі мною. Хто на каналі ще не бував, підписуйтесь, будете разом з нами гуляти лісом. Бажаю всім всього найкращого. Слава нашій Україні, слава Збройним силам. До нових зустрічей. Хай щастить!